Слава Україні, козаки! Кілька днів тому я тестував акумулятори Lishen на 130 Ах, вони віддали більше, ніж заявляє виробник. Зібрав з них ось таку збірку 12 вольтову, але не підключав ні BMS, ні активного балансиру. Сьогодні буду збирати збірочку 24 вольта з цих же елементів, тобто їх потрібно буде 8 штук. Підключу обов'язково JK BMS і протестуємо, як він, цей акумулятор, буде себе поводити. Замовляв на BPower. Позавчора замовив, сьогодні отримав, тобто 2 дні після того, як я розмістив замовлення. Вони набрали персоналу, відповідають вчасно на дзвінки і стараються відправляти якомога швидше свій товар. Розпакував елементи, зараз перевіримо внутрішній опір. Внутрішній опір 0,26 мОм, 0,26 мОм, 0,26 мОм, 0,26 мОм, 0,25 мОм, 0,26, 0,26, 0,26 мОм. Тобто всі комірки мають однаковий внутрішній опір. Для збірки безпечного 24-вольтового акумулятора, який сам вимикатиметься по нижньому та верхньому порогу напруги, сам балансуватиметься, мені знадобиться комірки 8 штук, ось такі перемички 7 штук, тобто я буду ними з'єднувати послідовно ці комірки. Це провід 25 мм квадратних, обжатий в дві клеми під болт М8. Самі болти М8 я обрав ось такі з шестигранником, гравером і 12 мм довжина різьби. А також обов'язково буде потрібна JK BMS, я вважаю їх одними з найкращих, які можуть бути і які можна взагалі купити. Там в комплекті йде ось такий шлейф, до якого я припаяв ось такі тоненькі клеми для балансувальних дротів. Дроти я не вкорочував, в принципі, різниці немає, але я звик паятися так, як є. Для того, щоб зручно було з'єднувати ці комірки, потрібно розмістити їх в шахматному порядку. Тобто тут буде мінус, потім плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Ось таким чином. Ось у нас головна мінусова клема. Тепер плюсову клему і мінусову наступного акумулятора з'єднуємо за допомогою ось такої перемички. І обов'язково між комірками потрібно ставити якусь ізоляцію. Я ставлю ось таку гуму, купував її в Епіцентрі, це якась гумова скатертина, але я вважаю, що вона чудово сюди підходить як ізолятор. Я завжди починаю збірку з мінусової клеми, так мені легше. Під'єдную провід силовий, який буде приєднуватись до B- БМС нашої, приєдную його до мінуса основного і також з балансувального шлейфу беру чорний провід і під'єдную його до цього ж мінуса. Обов'язково спочатку ставити силову клему, а вже зверху ставити ось цю. Таким чином, якщо поставити балансувальну клему знизу, то опір збільшується і це може привести до нагріву, чого нам не треба. Беремо болт і наживляємо таким чином. Куди і який наступний провід під'єднувати? Ось чорний ми вже під'єднали, наступний після чорного беремо плюс і під'єднуємо до тієї ж комірки, але вже не до мінусової клеми, а до плюсової. Ось таким чином, але знову ж таки силовий дріт знизу, а балансувальний зверху. Ось таким чином. І під'єднуємо до нашої комірки. Затиснули, і вже два балансувальних під'єднано, і майже під'єднаний ось цей. Знову шукаємо наш шлейф. Бачимо, що цих два під'єднано провода. Наступний ось цей. Сюди обов'язково треба також наживити. Третій провод я під'єдную до плюсової клеми наступної комірки, не забуваючи спочатку поставити силову перемичку. Три провода з 10 під'єднано. Шукаємо на нашому шлейфі наступний, четвертий провід, і під'єднуємо його або до цієї, або до цієї. Під'єднуємо до цієї клеми. Силова перемичка, наш балансувальний провід і затискаємо. Обов'язково все потім прийдеться прожати додатково, бо від руки ж ніхто так не затискає. 4 провода під'єднано. П'ятий. Беремо шостий провід і під'єднуємо до наступної комірки. Сьомий провід.
Дев'ятий. І залишилось у нас два останніх провода, вони з'єднані разом на одну балансувальну клему. Ось, бачите? Два останніх дрота, ось. Вони йдуть на загальний плюс акумулятора. І на цей же плюс буде йти плюсовий силовий провід. Все, наш балансувальний шлейф під'єднаний. Залишилось під'єднати ось таким чином БМС-ку. І в БМС-ку поставити балансувальний шлейф. Зараз ми ще перевіримо, чи точно все правильно під'єднали. Поставити термодатчики та кнопку. Правильність під'єднання будемо перевіряти за допомогою мультиметра. І так, ось у нас до чорного провода ставимо чорний щуп і починаємо. 3,3 вольта, 6,6, 9,9, 13,18, 16,47, 19,76, 23 вольта, 26 вольт і на останній також має бути 26 вольт. Так, все правильно під'єднано, тепер можемо спокійно під'єднувати БМС-ку. Між комірками встановлюю гумову ізоляцію ось таким чином. Дехто ще стягує комірки за допомогою якоїсь ДСП чи фанери і шпильок. Я цього не роблю, мені вистачає армованого скотчу. Позатягував всі з'єднання, причесав нашу косу балансувальну і, так як вже її перевірили, можемо підключати до БМС. Підключається вона ось в цей роз'єм таким чином. Також підключаємо кнопку і термодатчики, без яких БМС працювати не буде. Все. Ось тепер залишилось доєднатись ось таким чином, і БМС вже буде працювати. Один з термодатчиків зафіксував біля клапана комірки, інший термодатчик зафіксував на мінусовому проводі. Ви можете розміщувати так, як забажаєте ці датчики. Все під'єднано, можемо вмикати нашу БМС-ку, ось кнопка. БМС включилась, це означає, що з ось цього роз'єма термінала буде виходити мінусовий провід. Тут підключаємо плюсовий провід до плюсового контакту і можемо під'єднувати до інвертора. Під'єднаємось до БМС за допомогою додатка. Його можна скачати в Google Play або в Apple Store. Виглядає таким чином. Відразу сканує і знаходить нашу БМС.
Під'єднуємось. Бачимо напругу акумулятора, споживання його зараз немає, і напругу на кожній з комірок. Як бачимо, комірки всі збалансовані і балансування вимкнуте. Зараз потрібно включити зарядку та розрядку. Ось Charge та Discharge, щоб BMS могла пропускати струм на акумулятор і віддавати його з акумулятора. Тепер заходимо в налаштування і обираємо пресет літій ферум PO4. Тут вже більш-менш все налаштовано, окрім можна поставити ємність справжню 130 Ах. Потім я ставлю, тут написано довготривалий струм зарядки 25 А, але ці акумулятори без проблем можуть переварювати навіть 65 А, так і поставимо.
Ось такий акумулятор я отримав в даній збірці. Ємність близько 3,5 кВт годин. Максимальна потужність, яку він може видавати, там до 3 кВт точно. Smart BMS з активним балансиром, з моніторингом по Bluetooth, з гнучкими налаштуваннями під будь-який смак. Єдине, що йому не вистачає, це корпус. Корпус я вже замовив, в ідеалі, щоб корпус був металевий, але бюджету на це вже не залишилось, тому корпус буде з фанери. І, скоріш за все, я все-таки стягну його з двох сторін шпильками, щоб він більш монолітно тримався. Напишіть, з чим його протестувати, з гібридним інвертором, звичайним інвертором, а можливо навіть підключити просто до зарядної станції, до Bluetti і подивитися, наскільки він збільшить ємність станції. Ну, звісно, на 3,5 кВт приблизно, але протестувати це вживу буде, мені здається, цікаво. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео.